На Бахмутському напрямку зменшилася кількість бойових зіткнень. Водночас ворог активно використовує реактивні системи залпового вогню. Про це в етері національного марафону повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий.
За цю добу було тільки 3 боєзіткнення на Бахмутському напрямку. Правда, ворог був активний в плані артилерійського враження 404 рази. Він бив реактивними системами залпового вогню і ствольною артилерією по наших позиціях, що ще раз підтверджує, що ні про який снарядний голод не йдеться. 2 авіанальота здійснив. В цих боях було знищено 79 окупантів, 111 зазнали поранень, один попав в полон. Також було знищено доволі нормальну кількість таку їхньої артилерії. 2 самохідні артилерійські установки «Гіацинт» та «Гвоздика», і також 9 гармат звичайних типу МСТА, Д-20 та Д-30. І також було знищено 7 безпілотних апаратів різних типів.
Успіхи на Бахмутському напрямку мають українські воїни з добровольчого підрозділу «Сігнум». Пропонуємо поглянути фрагменти оперативної зйомки, зробленої цими бійцями просто під час бою.
Да-да-да, вон вижу, вижу.
Прийняв, прийняв.
Давайте перший. Быстро, быстро. Куда бігти? Да третий подъезд, зеленый. Давай, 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 давай. Да.
Лягаю.
Солома на прийомі, на прийомі.
Тихо, тихо. Выше, выше, поднимайтесь, выше.
Чисто. Чисто.
Українська армія контролює частину Бахмуту Донецької області. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов у коментарі CNN. Він також захищає рішення влади утримувати це місто до останнього. За його словами, оборонна операція постійно перебувала під контролем на засіданнях штабу головнокомандувача. Напередодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр розповіла, що українські захисники взяли Бахмут в напівоточення, що дає змогу знищувати окупантів. Планування бою та ухвалення військових рішень відбувся третій вишкіл командирів сил територіальної оборони ЗСУ. Навчання розробили на основі стандартів НАТО з урахуванням новітнього досвіду бойових дій в російсько-українській війні. Всі інструктори мають бойовий досвід та пройшли підготовку у Великій Британії. Унікальний курс завершили 97 офіцерів. Тепер вони передадуть ці знання своїм підрозділам. Як відбувалося навчання, дивимося в сюжеті наших колег із ТРО.
Після вишколу курсу капітанів розуміють, як працюють західні сильні армії, розуміють, чому так вони працюють, які здійснюють оцінки, і так само вони будуть робити ці всі оцінки. І основа цього не просто розглядай фактор, а роби свій висновок, як це впливає на противника, на його війська, як це впливає на тебе. В першу чергу збереження особового складу, озброєння та військової техніки і виконуючи бойовий наказ старшого командира.
Вся команда і всі інструктори нашого курсу пройшли офіцерські курси в Великобританії. Нам потрібно було поєднати українські реалії із тим, що ми побачили в Британії. Це унікальний український продукт, адже він взяв, можливо, найкраще з усіх алгоритмів.
Знову ж таки, концепція подання інформації та знань для нас. Це формат дискусії, формат постійних діалогів. Це зовсім інший формат дійсно навчання. Це круто, це подобається.
Якщо ми хочемо дійти до кращих, а краще там це армії НАТО, ми будемо ще краще, ніж вони. Ну, спочатку треба вийти на їхній рівень в плані аналізування і прийняття рішень.
Всі присутні тут офіцери, вони в більшості мають бойовий досвід і, в принципі, чималі життєві знання, але разом з тим немає якоїсь зверхності, ми всі рівні, ми працюємо заради спільної ідеї, маємо одну єдину мету. Тобто це саме командна робота.
Одне діло робота на картах, а друге діло, коли ти виїжджаєш на місцевість, ти вже бачиш, як розмістити особовий склад для покращення ведення бою, для збереження їхнього життя. Ті недоліки, які не видно на карті, ти бачиш на місцевості.
Провчившись 8 тижнів, ти розумієш, що тобі за старою схемою вже важко буде працювати, тому що старої схеми як такої і не було. А не використовувати те, що ти тут набув, тобі вже буде просто незручно.
Немає неважливих деталей. Все важливо від погоди до вологості, до планування, до мотивації, до всього.
Ми додали вогневу підготовку, тому що кожен офіцер повинен володіти всім озброєнням, всіма тактико-технічними характеристиками і розумітися на роботі з особовим складом, будь це офіцер групи планування, чи будь це офіцер, який є командиром роти, взводу чи відділення.
Я розумію, що ці 2 місяці я настільки, як то кажуть, преісполнився новими знаннями, мені хочеться якнайшвидше вже потрапити до своїх, поділитися знаннями, передати, навчити і побачити, як же ж воно буде працювати вже, ну, в моєму підрозділі.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Обговорили, зокрема, необхідність посилення протиповітряної оборони, зокрема за допомогою винищувачів F-16. Згадали також збільшення кількості боєприпасів. Генерал Залужний розповів і про склад нашого війська та посилення морської піхоти за рахунок створення нових бригад.